Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, святкуємо цей Великодень у ювілейному році, який є роком великої благодаті Божої. І бажаю вам в цьому році з приводу цих свят Великодніх, які ми переживаємо, надії насамперед. Надію дає нам Воскресіння Господнє, в якому проявляється найбільша Божа любов і Божа сила. І ця надія нехай ніколи нас не залишає. В цьому році ми теж, всі християни України, в один день святкуємо Пасху, тому бажаю вам теж єдності в наших родинах, в наших спільнотах, в нашому народі, щоб ми були єдині, тоді ми сильні своєю єдністю. І, звичайно, бажаю миру. Миру вашим серцям, миру в ваших родинах, миру в нашому суспільстві, в нашому народі. Нехай Бог всіх вас благословить. Христос Воскрес!